Що змушує людину поставити на кін геть усе – кар'єру, свободу, а інколи навіть і життя? І все це заради ідеї, заради права просто говорити те, що думаєш. Ну, у радянській Україні були люди, які на це наважилися. І це розповідь про їхню боротьбу.
Давайте перенесемося в часі. Уявіть собі Київ 4 вересня 1965 року. У новенькому кінотеатрі «Україна» справжній аншлаг. Зібралася вся творча еліта. А привід неабиякий – прем'єра фільму, що вже став сенсацією «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. У повітрі, знаєте, таке відчуття свята, очікування чогось великого, справжнього мистецтва.
Але саме цей вечір увійде в історію зовсім не через кіно, бо кінотеатр раптом перетвориться на арену. Подія, що мала стати тріумфом культури, насправді стала точкою відліку для відкритого спротиву. Адже це був, по суті, перший публічний протест проти політичних репресій у повоєнній Україні.
І все почалося, знаєте, з одного єдиного моменту. З мужності кількох людей, які просто вирішили – все, досить мовчати. Цей спалах громадянської відваги, зрештою, запалив ціле покоління.
Отже, увага всієї зали прикута до сцени. І тут на неї виходять літературний критик Іван Дзюба і тоді ще маловідомий поет Василь Стус. І замість якихось привітань чи компліментів режисеру лунають слова, від яких у залі застигає повітря. Просто зараз, у ці дні, Україною котиться хвиля арештів. Десятки людей кидають за грати.
Один з очевидців згадував, що після слів Дзюби Василь Стус звернувся до зали із закликом «Хто проти тиранії, встаньте!». Уявіть собі цю напружену тишу. Директор кінотеатру в паніці намагається їх зігнати, навіть вмикає сирену пожежної тривоги. Але люди починають вставати. Спершу один, потім ще і ще, потім десятками. Культурний вечір перетворився на акт непокори.
Звісно, цей протест не виник на порожньому місці. Це була реакція на першу хвилю арештів, яка пройшла якраз влітку 1965-го. Але, як бачимо, вона була далеко не останньою. Система поступово, крок за кроком, закручувала гайки, намагаючись задушити будь-який прояв вільної думки. І з кожною новою хвилею боротьба ставала дедалі небезпечнішою.
Ну добре, а як взагалі можна боротися з такою всемогутньою державною машиною? У дисидентів вже не було зброї. Їхнім єдиним, але, як виявилося, головним арсеналом було слово. Слово, якого режим боявся понад усе.
І серцем цього спротиву був самвидав. Уявіть собі тексти, надруковані на тоненькому цигарковому папері через копірку, які передавали з рук у руки пошепки. Це були вірші, статті, хроніки репресій. В атмосфері тотальної цензури це був справжній ковток свободи. По суті, така собі підпільна інформаційна мережа, кровоносна система всього руху опору.
Мабуть, найвідомішим таким виданням став «Український вісник», який заснував В'ячеслав Чорновіл. Його місія, як бачимо, була простою, але водночас смертельно небезпечною – просто фіксувати правду. Розповідати про те, що влада хотіла приховати за будь-яку ціну, про незаконні суди, про переслідування.
Звісно, реакція не змусила на себе чекати. За те, що він просто публікував факти про політичні процеси, Чорновіл отримав свій перший тюремний термін. І от саме ця кричуща несправедливість, цей цинізм системи змусив рух еволюціонувати. Це вже була не просто боротьба за культуру, це стала боротьба за фундаментальні права людини. І це підштовхнуло дисидентів до надзвичайно сміливого і, можна сказати, геніального кроку. Вони вирішили використати міжнародне право як зброю, тобто змусити Радянський Союз грати за правилами, які він сам же формально і визнав. Дивіться, що відбувається. 1975 рік. Радянський Союз, прагнучи покращити стосунки із Заходом, підписує Гельсінські угоди. І там, серед іншого, є пункт про повагу до прав людини. Для дисидентів це був справжній подарунок долі, адже раптом з'явилася абсолютно легальна підстава вимагати від влади дотримуватися власних же міжнародних зобов'язань. Саме на цій підставі і виникла Українська гельсінська група. І що найцікавіше, її члени діяли відкрито, не ховаючись. Вони підписували всі документи своїми справжніми іменами, вказували домашні адреси. Їхня стратегія була дуже чіткою – методично збирати факти порушень в Україні і передавати їх на Захід. Це був прямий відкритий виклик системі.
Коли керівника групи, письменника Миколу Руденка судили, він виголосив слова, які стали маніфестом усього руху. Його звинувачували в антирадянській діяльності, а він відповів, що його єдина діяльність – це бути людиною і говорити правду. Просто вдумайтесь, у цьому і полягала їхня головна сила.
Але було б помилкою вважати, що боролася лише інтелігенція. Ні, рух опору був значно ширшим. Поруч із правозахисниками за свої права боролися і інші групи, чиї голоси радянська влада так само відчайдушно намагалася заглушити.
Дуже потужним осередком спротиву були релігійні спільноти. Особливо, звісно, Українська греко-католицька церква. Режим її офіційно ліквідував ще в 1946-му, але вона ж нікуди не зникла, вона пішла у глибоке підпілля, перетворившись на таку собі церкву в катакомбах. Священники таємно хрестили дітей, проводили служби у звичайних будинках.
І ось ця діаграма дуже красномовно показує масштаби переслідувань. Цікаво, що найбільше серед в'язнів сумління було протестантів. А чому? Та тому, що держава бачила загрозу в будь-якій організованій спільноті, яка жила за своїми законами, а не за вказівками партії.
І водночас точилася ще одна надзвичайно драматична боротьба – боротьба кримськотатарського народу. Їх жорстоко депортували з рідної землі у 1944-му. І відтоді вони десятиліттями вели абсолютно мирну, але неймовірно наполегливу кампанію за право повернутися додому. Вимоги були прості й непохитні – дім, автономія і справедливість.
Просто послухайте ці слова. Це написав один з лідерів руху Мустафа Джемільєв під час одного зі своїх тривалих голодувань. Це показує, наскільки нелюдським був тиск. Система не просто хотіла їх посадити, вона хотіла їх зламати, знищити психологічно, довести до повного відчаю.
І все це підводить нас до фінального, мабуть, найважчого питання. То якою ж була ціна такої непокори? Що чекало на тих, хто наважився кинути виклик системі?
Арсенал у режиму був величезний. Крім очевидних арештів, була ще й особливо цинічна практика – каральна психіатрія. Уявіть, абсолютно здорову людину за її погляди закривали в психлікарні і лікували від інакодумства. Тих, кого не ув'язнювали, просто знищували соціально, звільняли з роботи, влаштовували публічне цькування, не давали друкуватися.
А для декого ціною стало власне життя. Василь Стус, Юрій Литвин, Валерій Марченко, Олекса Тихий. Усі вони були членами Гельсінської групи. І всі вони так і не повернулися з радянських таборів. Вони загинули, але не зряклися своїх переконань.
Тож, чи була ця боротьба марною? Якщо подивитись на кінець 80-х, то здається, що так. Рух був фізично розгромлений, майже всі активісти сиділи у в'язницях. Але ж ідею неможливо посадити за грати. Ідеї свободи, людської гідності, права на власну державу вони вижили. І саме вони стали тим фундаментом, на якому всього за кілька років постала незалежна Україна.
Історія дисидентів, по суті, залишає нас із цим питанням. Вона доводить, що навіть у найтемніші, найглихіші часи голос однієї людини, яка говорить правду, може виявитися сильнішим за цілу репресивну машину. І що ідеї, посіяні всупереч усьому, мають дивовижну здатність проростати крізь будь-який бетон.